High on Life – гра від співавтора мультсеріалу Рік і Морті, стала найуспішнішим запуском серед усіх одноосібних ігор за усю історію Xbox Game Pass. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, і це черговий випуск Breaking News. Поїхали! Такий висновок ґрунтується на кількості годин, проведених у грі користувачами за перші п'ять днів після випуску. Гра розповідає історію звичайного підлітка, який виявляється втягнутим у галактичний конфлікт, після того, як інопланетний картель дізнається, що людей можна використовувати в якості наркотику. Єдиний вихід – стати мисливцем за головами та знищити увесь картель, рятуючи людство. Гра High on Life – це класичний шутер з легкою рольовою механікою та різким гумором, який має величезний успіх у шанувальників по всьому світі. Китайський інсайдер Digital Chat Station напередодні презентації двадцять шостого грудня опублікував технічні характеристики нового ігрового смартфону Honor вісімдесят джі ті. Новинка отримає о лед дисплей із роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою оновлення сто двадцять герц. Працюватиме смартфон під управлінням топового процесору Snapdragon вісім плюс Gen один. Окрім цього, пристрій оснастять основною камерою Sony ай ем ікс вісімсот на п'ятдесят чотири мегапікселі. Орієнтовна вартість Honor вісімдесят джі ті буде на рівні чотирьохсот тридцяти доларів. Не так вже й багато, якщо врахувати потужність та ігровий потенціал цього смартфону. Проте, чи є якийсь потенціал у мобільного геймінгу? Це питання лишу відкритим. Відомий у Китаї виробник техніки Oukitel оголосив, що двадцять першого грудня випустить свій перший захищений міні-планшет Oukitel ар ті три. Oukitel ар ті три пилонепроникний за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка та водонепроникний за стандартом ай пі шістдесят вісім, тож витримає занурення у воду на глибину до півтора метри, приблизно на тридцять хвилин. Окрім того, планшет сертифіковано за військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять ейч, що гарантує, що він витримає падіння з висоти півтора метри. Пристрій запаковано у спеціальний захисний прогумований корпус та оснащено стійким до подряпин ай пі ес-дисплеєм розміру вісім дюймів. Працює планшет на процесорі MediaTek Helio пі двадцять два з операційною системою Android дванадцять і має чотири гігабайти оперативної пам'яті. Купити планшет вже можна на AliExpress, і до двадцять п'ятого грудня ви можете отримати знижку п'ятдесят відсотків. Доволі непогана іграшка для твого тата, який не зможе його розбити чи втопити так легко, як усі попередні. Новий фільм «Аватар. Шлях води» зламав кінотеатри в Японії, тому що тамтешнє обладнання не було готове до трансляції фільмів з частотою кадрів сорок вісім еф пі ес. Далеко не всі кінотеатри підготовлені до показу фільмів із підвищеною частотою кадрів. Для цього потрібні сучасні проектори, яких не виявилося у низки японських компаній. «Аватар. Шлях води» доступний у трьох форматах: два де сорок вісім еф пі ес, три де сорок вісім еф пі ес і три де двадцять чотири еф пі ес. При цьому технологія високої частоти оновлення зображення вступає в роботу тільки в екшн-сценах, тоді як у звичайних сценах частота кадрів знижується до двадцяти чотирьох. Японські кінотеатри, які повідомлені про технічні проблеми, ухвалили рішення повернути гроші глядачам. При цьому один із кінотеатрів показав фільм, знизивши частоту кадрів до двадцяти чотирьох еф пі ес.
Якщо ви вже встигли подивитися довгоочікуване продовження Аватару, то поділіться думками про цей фільм у коментарях, а ми з радістю почитаємо.